Це просто шикарно. Подивіться на цей музейний експонат. Це шабля корабела, типу корабела, яка йде з ножнами. Оригінал її знаходиться в Чернігівському музеї. Тут використані дорогоцінні матеріали, такі як срібло, позолота, емалі, плюс чотири гетьмани України на різних рівнях вони так виконані. Позолота, емалі, посріблення. Пам'ятні монети козацької доби, е, козацькі люльки керамічні, підкова козацького коня. Це все оформлено в таку шикарнішу композицію на синьому бархаті, стане окрасою якогось такого серйозного кабінету, е, військового, м, політика, керівника. Я думаю, ви знаєте, для кого б цей подарунок був би актуальний. Напишіть, до речі, в коментарях. Е, Замовити можете по телефону на сайті Exclusive або в шапці профілю є наші контакти. З радістю вам її доставимо.